Посилка, в якій на оцю лампу були дуже великі надії, але коли зробили аналіз, надії що? Виправдались або ні? Подивіться. Так, посилочка з населеного пункту Великі Лучки. Яка цікава це розпаковка вже по счету? 2500 или 10050, да? Так, ну, в принципі, тут все просто. Алюміній, профіль з домішками, латунь, аналіз і все. Що нам треба? Дивись. Прийшла нам отака от штуковина. Ти розумієш, що це за метал? Та я думаю, що розумієш, звичайно. Він легкий. Він легкий, він білий, він літьо. Що це?
Алюміній.
Алюміній. Так що, якщо це був аналіз, то аналіз зробився дуже швидко, да? Далі. Далі у нас мішочок, маленький мішочок. Маленький мішочок з чим? З жовтим гарним металом, да? Жовтий гарний метал, тільки треба трошечки поперевіряти. Тому що, дивись, жовтий гарний метал з легкістю може виявитися білим гарним металом, да? І вже він перетворюється в ціну в 4 рази майже дешевший. Так само друга ручка. Перевіряємо. І що тут ми бачимо? Жовтий гарний метал, да? Отака от штуковина інколи буває. Воно. Получається, що маленьке не додивився. Масеньке, масеньке. Але це насправді не страшна проблема, правда ж? Це все рішаємо. Дивіться, ось жовтий метал, ось білий метал. І цей момент треба також враховувати, тому що, ну, цам є цам. Це жовтий. Цам є цам, і обов'язково перевіряйте все. Тому що не завжди, якщо воно сантехніка, це латунь, правда ж? І не завжди, що якщо воно жовте, це також латунь. Так. Підійде тобі така невеста.
Да. <laughs>
<laughs> Давай потрем. Щось є. Ти чув?
Да, джин он за воротами.
Ну, блядь. <laughs> Так, в общем, суть питання. Знаєш, що це за лампа? Чоловік попросив, щоб ми зробили, чи вона не позолочена. Давай зробимо аналіз. В цьому місці. Також в цьому місці.
І що? Латунь звичайна, да?
Угу.
Позолотика тут взагалі немає. Ну, але суть питання доволі таки прикольна лампочка. Ну, латунь. Далі. Алюміній. Оце алюміній куди відноситься?
Мікс.
Мікс. Звичайний алюміній. Алюміній мікс, звичайний алюміній — це по суті одне й те саме. Так же?
Угу.
Так же. І оцей алюміній куди відноситься? Знаєш?
До профіля.
Профільний алюміній. А чи правильно зроблений даний профільний алюміній?
Да.
Як на мене, правильно зроблений профільний алюміній. Малесенькі якісь недоработки в виді текстоліта отут, да? Ну, це <clears throat> його туди витягнуть, ну, крайне важко, да? Тому легше на нього трошечки скинуть, чим його витягнуть. Це, в принципі, майже нереально, да? Суть питання, алюміній профільний, як звичайно, вибираємо весь пластмас, вибираємо всі закльопки металічні, саморези металічні і робимо його чистеньким, без засмічення. Все, ця група йде як прийомний алюміній профіль, правда ж? Правда. Чомусь багато хто думає, що ми сильно доколупуваста прийомка. Ні, ви дуже сильно помиляєтесь, нема в нас задачі доколупатися. Наша задача донести до вас, щоб ви розуміли, як правильно працювати з тим або іншим металом. Правда ж? Думаю, правда. Так що дякую вам за ваші посилочки. Дякую, що дивитесь, підтримуєте, і чекаю саме на вашу посилку.